Ні, насправді підтримка міжнародної спільноти надзвичайно важлива. І сьогодні ці санкції, які запроваджені, вони дають це взнаки, і Росія це визнає. Але ми хочемо, щоб міжнародна спільнота тиснула ще більше, бо Росія вкрала в нас Крим, Росія хоче вкрасти в нас Донбас, Росія хоче розвалити нашу країну. Ми цього не хочемо. І ви бачите тисячі дончан, які вийшли за єдину і незалежну Україну. І в цій ситуації для нас дуже важлива підтримка міжнародної спільноти, щоб вона діяла значно активніше.
What can the West do against the Russians? I mean, the Russians do what they want and the West is just looking.
Росіяни прийшли на нашу землю, щоб забрати її і загарбати. Вони створюють провокації, вони вбивають людей, вони організовують сепаратистські шабаші для дестабілізації ситуації на сході країни. Далі вони хочуть проголосити, вже проголосили так звані Донецькі республіки, а потім приєднання до складу Росії. Оце їхній план. Те, що вони зробили в Криму, так само вони хотіли зробити на Донбасі. Але на Донбасі це неможливо. Вона за єдину і незалежну Україну.